7 серпня на календарі, в ефірі черговий випуск інформаційної програми «ЧАС». В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про таке. Відновлюють дороги з якісним покриттям. Обвалилась стеля, хто винний? Нове сполучення – лісова дорога. Туристичний потенціал, відпочинок в горах. Протягом минулої доби у районі проведення операції Об'єднаних сил бойовики незаконних збройних формувань 30 разів порушували режим припинення вогню, у тому числі 4 рази із важкого озброєння. У ході бойових дій троє українських військовослужбовців отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Обстріли здійснювалися по захисниках Кримського, Луганського, Новолуганського, Південного, Новогородського, Мар'їнки, Авдіївки, Красногорівки та Широкіного. За даними розвідки, одного бойовика знищено, четверо отримали поранення. Україна щорічно втрачає від контрабанди і корупції на митниці більше за всі міжнародні кредити – 5 мільярдів доларів. Про це повідомила Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Лідер партії «Батьківщина» зазначила, що зазвичай митниця існує для того, щоб через неї заводити в державу кошти до державного бюджету. У нас чомусь навпаки, через митницю гроші виводять. В умовах війни, яка ведеться сьогодні проти України, я прирівняла б корупцію на митниці до військового злочину. Бо це є, по суті, мародерство та здирництво, заявила Юлія Тимошенко. Політик переконана, наразі треба боротися не з абстрактною корупцією, а з конкретними корупціонерами. Також додала Юлія Тимошенко, для боротьби з корупцією і контрабандою потрібна політична воля і бодай трохи гідності та поваги до власної країни. Українцям обіцяють великі зарплати. Зростання заробітних плат в Україні протягом 2019-2021 років з урахуванням інфляції складе 6,5%. Такі темпи зростання дозволять у 2021 році перевищити показник 2013-го більш ніж на 30%, здебільшого завдяки реформуванню оплати праці в 2017-му. Про це йдеться у прогнозі економічного та соціального розвитку України, опублікованому на сайті Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Згідно з прогнозом, у цілому в середньостроковій перспективі зростатиме номінальна середньомісячна зарплата, яка у 2021 році прогнозується на рівні 12 835 гривень. Через брак кам'яних матеріалів майже призупинено роботу 15 асфальтних заводів нашого краю. Про це йдеться у зверненні Закарпатської обласної ради щодо перевезення до області щебеневої продукції та інших будівельних матеріалів залізничним транспортом, затвердженому на першому пленарному засіданні 12-ї сесії та направленому до Кабміну України, міністра інфраструктури України.
У зверненні зазначається, що у Закарпатській області інтенсивними темпами проводять ремонтні роботи на автомобільних дорогах. Щебінь та інші будівельні матеріали, необхідні для виробництва асфальту, завозять в область залізничним транспортом із Житомирської та Вінницької областей. Незважаючи на те, що Укрзалізниця забезпечила вагонним парком відправників щебеневої продукції для виконання дорожніх робіт, нею практично припинено транспортування напіввагонами кам'яних матеріалів до області. Через брак таких матеріалів практично припинено роботу асфальтних заводів, що у свою чергу значно знизило темпи виконання дорожніх робіт підрядними організаціями. Неспроможність Укрзалізниці забезпечити попит у вантажних перевезеннях призведе до саботування роботи дорожніх організацій, які проводять ремонт автодоріг області, та ставить під загрозу освоєння коштів державного та місцевих бюджетів. З огляду на це депутати Закарпатської облради просять втрутитися у зазначену ситуацію та посприяти у забезпеченні транспортування напіввагонами кам'яних матеріалів від відправників щебеневої продукції до Закарпатської області. 1,5 мільйона гривень з міської казни цього року піде на ремонт хустських доріг. Таку суму озвучив перший заступник Хустського міського голови Іван Федько. Наразі в місті активно ведуться роботи по оновленню тамтешніх автошляхів. Тему продовжить моя колега.
За рахунок міського бюджету у Хусті продовжують відновлювати дорожнє покриття. Щороку це близько десятка вулиць, на яких проводять або ямковий, або поточний середній ремонт. Цей рік не став винятком. Тож ціла низка хустських доріг наразі вже відремонтована, окремі ж у черзі.
Ну, загальна цифра, що торкається поточного ремонту саме асфальтобетонного покриття або влаштування суцільного асфальтобетонного, що торкається напрямку поточного ремонту, це порядку 1,5 мільйона. Без розміток, без знаків, без пішохідних переходів, це виключно, що торкається ямковий ремонт і поточний ремонт суцільного покриття асфальтобетону.
Виділена з казни сума щоразу коригується. На це є об'єктивні причини.
Цю суму ми міняємо в залежності від бюджетних можливостей бюджетних призначень. Тобто по можливості ми її змінюємо, додаємо, виходячи із тої можливості, які є наявні кошти для ремонтів. Тому що, враховуючи, яка потреба, скільки би потрібно відремонтувати доріг, то їх у нас у місті багато і потреба серйозна.
При сприятливих погодних умовах доводиться бачити роботу дорожників різних підрядних організацій одночасно. Звичайно, що кожна з них працює на своїй ділянці, адже літа не так багато, аби встигнути зробити заплановане. Відрадно й те, що цього року стартувати з дорожнім ремонтом вдалося вчасно, без суттєвих затримок. Спершу ж на міських вулицях усували ямковість.
З настанням сприятливих погодних умов провели дорожню розмітку і в частині осьової лінії, у частині пішохідних переходів. Наразі залишилося провести ще окремі роботи по влаштуванню пішохідних переходів на тих ділянках, де ми влаштовуємо уже розміточку із пластику. Позаяк є окрема затримка у червоній фарбі.
Щодо облаштування суцільного дорожнього покриття, то ці роботи вже проведені, до прикладу, на Маркуша, Київській набережній, Пироговій та Лесі Українки. Останню вже відремонтовану ми бачили на власні очі. Протяжність її невелика – 215 метрів, а 3 метри завширшки, і всього тут налічується 14 житлових будинків. Однак місцеві кажуть, що потреба у ремонті була неабияка.
Ми обратилися в міську раду і попросили, щоб нам зробили хоча б асфальтне покриття, то вони нам пішли на це на зустріч.
Тож рівненька дорога куди привабливіша і не лише для дорослих, а й для малечі. Ще тут збираються облаштувати узбіччя, підсипати щебеню і висадити нові дерева.
Ще одна просьба, будемо просити, щоб поставили знак для тупік, бо тому що багато заїжджає, багато і поліцейські.
Вже незабаром такою ж привабливою стане і кінцева частина ділянки, що на вулиці Керамічній. Мова про ремонт близько 114 метрів дороги. Наразі тут робота кипить.
Майже планові завдання, ті, які були поставлені і визначені сесією, наразі виконуються своєчасно і майже буде виконано в повному обсязі. Проводиться серйозна робота по розв'язках або влаштуванню кільцевого руху, це біля Рікового моста на об'їзній, так, біля об'їзної, що торкається вже Львівська і Іза, і на виїзді це в напрямку Тячева.
Нову лісову дорогу довжиною майже кілометр будують лісівники в урочищі Сорваш на Берегівщині. За проектно-кошторисною документацією її вартість 1 400 000 гривень. Такий шлях дуже потрібний, адже користуватись нею будуть як місцеві жителі, так і туристи. На якому етапі роботи – дивіться у сюжеті.
Це урочище Сорваш, 33-й квартал лісництва Маврера, одного з чотирьох лісництв Берегівського лісового господарства, площа лісового фонду якого, це в основному дубові насадження, 9 тисяч гектарів. Тут будують нову лісову дорогу.
Дорогу ґрунтом, обрібання ґрунту, накладання ґрунту. І далі будемо проводити дорогу, не щебнем, а камнем. Ну, а далі будемо проводити другий насип мелкими вже, і зробилися спадини, то все бо стьоки були, водоканали води.
Ця лісова дорога сполучається з ґрунтовою дорогою, яку побудували лісівники теж власними силами ще у 2010 році. Вона сполучає села Горбок Іршавського району та село Нижнє Ремета Берегівського району. Проте деякі ділянки за цей час просіли і утворилися ями.
Одночасно ремонтуємо цю дорогу, яка вже є побудована Більше 2-3 кілометрів проводиться поточний ремонт, бо кожен із нас знає, що дорога вона осідає. Осідає, і ми проводимо насип і ремонт, і вона чим далі стає міцніша і сильніша. Мета будівництва цієї дороги у нас тут заплановані рубки головного користування. Для того, щоб ми могли проводити заготівлю деревини круглий рік, от побудуємо дорогу і будемо проводити вивозку деревини у, як кажуть, у зимній період, осінній, весняний, коли більш ґрунт насичений вологою.
Щоб можна так, бо і з населенням спілкуємося, то та говорять, що ну, дороги ся роблять, та і турист, ну, на туризм можуть відходити, то ся люди так, бо це багато ходять по лісу. Ну, ліс великий, ніхто так не розуміє. Зараз швидко все так йдуть <clears throat> по лісу і по дорогах. Ну, то для того будуємо дорогу, ну, так і легше працювати, як є дороги.
Вартість 700 метрів лісової дороги, згідно проектно-кошторисної документації, 1 400 000 гривень.
Будівництво дороги. Будівництво дороги проводиться власними силами, це методом найняття окремими підрозділами. От тепер ми найняли трактор для того, щоб побудувати ґрунтове покриття. Після цього будемо проводити насип. Насип проводимо власними силами, але ми плануємо власними силами провести її приблизно максимум за 800 тисяч.
Зекономлені кошти спрямують на преміювання найкращих працівників лісгоспу, адже праця лісівника нелегка. За 2 тижні планують завершити роботи з будівництва лісової дороги.
Мукачівський міськрайонний суд 6 серпня обрав підозрюваній у спробі продати малолітню дитину з матір'ю на жебракування 38-річній мукачівці цілодобовий домашній арешт. Таке рішення суду, враховуючи санкцію інкримінованої їй статті, прокуратура вважає несправедливим. Відтак прокурори готують апеляційний позов, щоб оскаржити рішення першої інстанції.
Ми вимагатимемо обрати їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Процесуальним прокурором оголошено їй про підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми, вчинена щодо малолітнього, і за вчинення даного злочину передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років.
Нагадаю, мукачівку затримали у п'ятницю 3 серпня при спробі продати свою хвору на ДЦП сусідку та її трирічного сина за 2,5 тисячі доларів. Намагався дати хабара, а потрапив за ґрати. Громадянин Грузії, який підозрюється у наданні неправомірних вигод двом правоохоронцям, перебуватиме під вартою. Доводячи необхідність обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, процесуальний прокурор наголосив, що іноземець обґрунтовано підозрюється у відкритому викраденні від закарпатки сумочки, в якій знаходилось 13 тисяч гривень, 400 доларів США та 220 євро.
У подальшому, намагаючись уникнути відповідальності за скоєне, підозрюваний перерахував поліцейським 77 тисяч гривень неправомірної вигоди, з яких 25 тисяч гривень на банківську картку. Ще 2 тисячі доларів США поліцейські отримали по одній з платіжних систем. Відтак, апеляційним судом Закарпатської області підтверджено законність рішення суду першої інстанції та залишено у силі обраний підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
В сукупності дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 186 і частиною 3 статті 369, тобто грабіж, вчинений за попередньою змовою групою осіб та надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище.
На Закарпатті затримали чоловіків, які дроном проводили розвідку кордону. Побачив дрон біля лінії держрубежу дільничний інспектор під час патрулювання ділянки місцевості. Військовий одразу пішов до місця його злету та виявив там двох місцевих жителів без документів. Чоловіки намагались сховати дрон, але не встигли. В рамках адміністративного правопорушення літальний апарат вилучили, а відносно громадян склали протоколи. Витягували з-під завалів. Днями в Ужгороді в одному з приватних будинків стеля впала прямо на голову господарю. На щастя, чоловік отримав незначні травми. Та чому виникла така ситуація, розбирались мої колеги.
Є хто живий?
Ти що, діти?
Саме в цьому будинку напередодні обвалилася стеля. Сусіди одразу ж зателефонували до рятувальників. На місце події одразу прибули і патрульні поліцейські, які ось із завалів і врятували господаря будинку.
Стеля обвалилась по обіді близько третьої години. Перше на місце прибули самі поліцейські, які також викликали медиків та рятувальників. Самі ж пішли до приміщення шукати потерпілих, які, за словами сусідів, могли опинитись під завалами.
Вони пішли в той будинок, почали гукати чоловіка, але спершу він не відкликався. Потім він був при свідомості, звичайно, і сказав, де він є, і повідомив, що сам вибратися не може. Тому патрульні прийняли рішення розібрати ці дошки, які обвалилися, і витягти його звідти.
Олександр, ви не рухайтеся, добре? Так лежіть в тому положенні. Так, давайте, давай.
Лише дивом чоловік не отримав серйозних травм. Як тільки його витягли з-під дощок, медики його оглянули та надали допомогу. Згодом з лікарні він пішов сам. Окрім 47-річного чоловіка, у будинку мешкає його старенька мати. За збігом обставин її на момент обвалу вдома не було. В інакшому випадку, хто знає, чи вона б вижила.
Чтобы его вытащить, вот это все на нем было.
Там закрито.
Як кажуть рятувальники, будинок давно потребував ремонту, тож, ймовірно, його аварійний стан і став причиною обвалу.
Будинок був знеструмлений, також там було відключено газу та водопостачання, давно вже не проводились ремонтні роботи. Саме тому, скоріш за все, і виник цей обвал дерев'яних конструкцій стелі площею 20 квадратних метрів.
Пані Валентина живе по сусідству, саме вона почала бити на сполох, розповідає, над будинком, де обвалилася стеля, шостий рік тривають ремонтні роботи. Тож, припускає, стеля могла обвалитись і через будівництво.
Человек хочет строиться, пусть строится. Но так строится, что другие не пострадали. Представляете, вот если бы не вытащили, я вообще... Хорошо, что матери не было. Мать там такая худая, еще и слепая, так она ее точно бы задавила.
Наразі в приміщенні стоїть шалений сморід, а в кімнаті про обвал стелі нагадують дошки. Приміщення оглянула комісія міської ради. Будинку понад сотня років, за яким належно не доглядали. А поза як його приватизували, міська рада не може на нього виділити фінансування, каже Ігор Фартушок.
Воно не ремонтувалося, постійно підтікало. Але так як я не спеціаліст і побачив, що я побачив, дах в жахливому стані, всі балки перегнивші, крокви перегнивші, вся обрешітка там перегнивша. Можна очікувати, що воно почне валитися далі, ні вкладати якісь кошти для його підтримки, ні будь-яким іншим чином з ним поступати.
Зараз врятований чоловік з матір'ю живуть у своїй другій квартирі. Істинні ж причини обвалу з'ясовують комісія ДБК та судові експерти.
5 серпня горіли поля на Берегівщині. Фото та відео пожежі на околиці села Геча оприлюднив Микола Сіренко у групі «Фейсбук «Громадський форум Берегівщині». Лісівники ж запевняють, небезпеки для лісових насаджень немає.
Літній і осінній період – це надзвичайно небезпечний, пожежонебезпечний період для лісу. Ну, скажу про Гечу, з тої сторони у нас лісових масивів немає, але Берегівський лісгосп проводить заходи оборювання, проводить меліоративні смуги для протидії пожеж, від полів.
Деякі інтернет-видання припускають, такі пожежі стаються після того, як фермери зберуть врожай зернових. Після жнив вони підпалюють стерно, щоб знищити залишки бур'яну, що ймовірно могло стати причиною загоряння. Проте справжня причина поки що не встановлена. У кущах біля кордону з Угорщиною знайшли 18 ящиків цигарок. Чергову спробу незаконного переправлення через кордон великої партії тютюнових виробів попередили прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону. Під час патрулювання на відстані 5 метрів від держрубежу прикордонний наряд виявив приховані у кущах ящики. До сусідньої Угорщини доправити контрабандний тютюн зловмисники планували через водний канал Ботар, по якому проходить кордон. Ящики з тютюном, в яких знаходилось 9 тисяч пачок цигарок без акцизних марок України, доправлено до відділу прикордонної служби Вилок.
Медичні препарати за державними програмами. Кожен громадянин України має право на безкоштовні ліки, які він може отримати в кожному закладі охорони здоров'я. Відповідно до діагнозу та призначень лікаря їх можна отримати безоплатно. За кошти держбюджету ліки закуповують міжнародні організації для України, та потім ці препарати та вироби розвозяться до лікарень в різні області України. Про які препарати та медичні вироби йдеться, мої колеги розкажуть.
На сайтах управлінь охорони здоров'я та лікарень оприлюднюватимуть інформацію про наявні ліки. Таку пропозицію прем'єра радо вітали в Міністерстві охорони здоров'я. І вже з 1 вересня жителі зможуть побачити список наявних медикаментів з будь-якого закладу охорони здоров'я. Для закарпатських медиків така вказівка виявилася нескладною. Не вбачають у прийнятому рішенні ноу-хау в обласному тубдиспансері. Як виявляється, перелік наявних ліків тут пацієнти можуть бачити як онлайн, так і в роздрукованому виді вже другий рік.
Ми цю роботу розпочали іще у вересні 2016 року, коли на нашій базі проводився День депутата Закарпатської обласної ради. І одне з двох питань – це було саме впровадження цієї системи інформування пацієнтів про наявні медикаменти. Тому у нас ця робота проводиться, зараз вона просто переноситься на електронні носії. Щотижнево ми будемо їх поновлювати. Робота в цілому досить об'ємна, але саме велика робота на початку.
До вересня медикам необхідно внести списки всіх медикаментів, виписати їх кількість, термін придатності і щотижнево оновлювати перелік. Над нововведенням лікарі області вже працюють. Переконані, це допоможе уникнути непорозумінь між лікарем та пацієнтом.
У нас вже є на сайті є ліки, плюс на нашому сайті весь перелік медикаментів, які наявні в диспансері. Це якби полегшує людям отримання інформації, і кожен пацієнт, коли планує своє лікування, зокрема, коли вже призначені якісь схеми, може подивитися, наявні ці ліки чи ні.
Серед сайтів, де можна знайти інформацію про наявність ліків у тому чи іншому медичному закладі області, ресурс під назвою «Є ліки». Окрема сторінка створена і на сайті МОЗ. Жителі ж області кажуть, в країні медицина безкоштовна, тож переконані, що чиновникам краще варто зайнятися тим, аби списки препаратів завжди були наповнені якісними медикаментами.
Треба б, щоб держава обезпокоїлася такими, щоб давала безкоштовні ліки.
За 10 років в нашій країні можуть зникнути плацкартні вагони. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За словами міністра, наразі близько 90% пасажирських потягів вичерпали свій ресурс, тому після підвищення тарифів ми змусимо Укрзалізницю покращити якість перевезень, а також оновлювати вагони, заявив міністр. Останнім часом кількість модернізованого транспорту зросла. Всього за 2018 рік планується оновити близько 200 пасажирських вагонів.
У Карпатах цьогоріч заблукали вже 76 туристів, 123 потрапили у неприємності в горах. Такі дані оприлюднили в Департаменті економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА. Серед заблукалих у Карпатах 6 іноземців, 37 було евакуйовано, в тому числі 27 дітей. Двоє загинули. Цьогоріч фахівці туристичного напрямку розробили окремі заходи, спрямовані на створення безпечних умов для перебування туристів. В тому числі планується ознакування та маркування туристичних шляхів та окремих маршрутів. Туристичний сезон у розпалі. Відпочивальники з різних куточків країни насолоджуються природою Карпатських гір. Наші журналісти відвідали урочище Банське, це одна з туристичних родзинок Рахівщини, аби дізнатись, чим приваблюють гостей краю. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
Прохолода гірської річки у самому серці Карпат – це те, що треба у літній спекотній день. Тому не дивно, що природа, повітря, водойми Рахівщини так ваблять туристів, тим більше у розпал туристичного сезону. Урочище Банське на околиці села Луг – одна з туристичних родзинок Рахівщини. Щороку чимало гостей з різних куточків України та з-за кордону приїздять сюди, аби душою та тілом злитися з природою і відпочити від цивілізації.
Як водичка? Тепла, тепла. О!
Тут дуже гарно, свіже повітря. В місті такого нема. А от там у нас за лісом є річка. Я люблю плавати.
Природа раз, відпочинок, спокійно, тишина. Хазяїн дуже хороший, без проблем. Кухня, їжа, все нам подобається, все дуже прекрасно.
Подобається, гарно відпочивається. Ми здалека, ми з Рівненської області. Для нас це нове місце, дуже перепад гарний. Річки, природа, повітря, <laughs> гори. Так як у нас все кругом степи, то гори приваблюють більше.
Дерев'яні, як кажуть гості з великих промислових міст, здорові будиночки, колоритна місцева кухня з екопродуктів власного виробництва, у лоні природи – саме таке поєднання найбільш затребуване сьогодні серед туристів, а попит формує пропозицію.
Маємо бджоли, маємо рибу, маємо кози, вівці, свиней в'єтнамських і курей. Людина має відчути все на бджолах, мед, рибу поїсти, покупатися нормально, річку прийняти, гриби пособирати. Найбільше йдуть Львівська область, Тернопільська, Київ, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, ну і Європа.
Власники туроб'єктів намагаються дивувати своїх гостей. До прикладу, розводять жаб і готують з них вишукані делікатеси. Так, 100 грам жаб'ячих ніжок коштує $5 США. Популярністю серед туристів користується бджолотерапія. Ні стресам, лише позитивні емоції і оздоровлення організму. І це вже після години, проведеної з бджолами на сосновому лежаку. Апітерапія все ж таки працює.
Дуже корисно для оздоровлення людини, Навіть хворої. І апітерапія то дає таку біоенергетику, що людина зразу. Ну, коли починає нервувати людина, значить, якась хвороба вже в неї є, а воно виліковує.
Попри холодний червень, інші місяці літа радують хорошою погодою. А вересень, за прогнозами, теж буде теплим. Тож, якщо ви ще не встигли відпочити, Рахівщина відкрита для відвідувачів з різними вподобаннями та вмістом гаманця.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Сезон полювання, правильна підготовка, невідновлені дамби, протипаводковий захист. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.